Допомога для України, чергові санкції проти Росії та питання загальної світової безпеки. Саміт великих рішень, як його називають, триває у Японії. Напередодні учасники склали спільне комюніке, окремий розділ документу присвячений нам, Україні, та нашій підтримці у протистоянні російській агресії. Сьогодні, в річницю своєї інаугурації, до лідерів країн Групи Семи приєднався і президент Володимир Зеленський, з ким вже зустрівся президент України, чого очікувати від саміту Групи Семи. Все це і не тільки ми у нашого колеги розпитаємо. Це журналіст телеканалу «Інтер» Дмитро Анопченко. Він на прямому зв'язку. Дмитре, вітаємо.
Вітаю, колеги, радий приєднатися.
Дмитре, то що відбувається? Там же ж ніч в Японії, розуміємо, що за цілий день було багато всього. Найважливіше.
Ну, дивіться, дійсно вже закінчується практично доба, закінчується другий день саміту. З того, що встиг президент Зеленський за сьогоднішній вечір, буквально за кілька годин, які він провів в Японії, то, ну, знаєте, моє особисте враження, я пам'ятаю багато візитів, дійсно, іноді політики не встигали за кілька днів зробити, бо це були дуже інтенсивні зустрічі сам на сам із європейськими лідерами, ну, краще, ніж президент, не скажеш, щойно він був в ефірі зі зверненням. Але що тут важливо? План такий, що президент має, по-перше, зустрітися і поговорити сам на сам із учасниками засідання Великої Сімки для того, щоб остаточно звірити годинники, для того, щоб остаточно з'ясувати позиції перед завтрашнім засіданням. Завтрашнє засідання стартує після 10-ї ранку за місцевим часом, ну і це якраз вже буде спеціальна сесія щодо України в програмі, ось я тримаю її в руках, вона розписана як Велика сімка плюс партнери. Ну, зрозуміло, що партнери – це Україна. Зрозуміло, що розмова буде і про надання Україні F-16, дуже конкретна розмова про тренування українських пілотів в країнах Європи. Це те, про що оголосили тут у Сполучених Штатах, тут в Японії представники Сполучених Штатів. Тобто, по великому рахунку, знаєте, я часто бував на сімках і на двадцятках, дуже часто це такі пусті формальні засідання, коли комюніке навіть заздалегідь написали. Зараз через Україну, через присутність Зеленського, без перебільшення, це зовсім не так.
Дмитре, ну насправді ті зустрічі, які ми вже бачили з прем'єркою Італії, з Олафом Шольцом, ну вони такі дуже-дуже очікувані, але ну, ми бачили і зустріч з прем'єром Індії.
Нарендра Моді, так.
Чого чекати, власне, від цієї бесіди, чи є вже розуміння? Ну і певно, що маємо розуміти, що є ті представники тих країн, з якими ще президент не побесідував, чи чекають вони цієї зустрічі і що кажуть, ну, знаєш, не умовно кажучи, не на килимах, не на офіційній частині, не на паркеті, та.
Кулуарно.
Ну, давайте розділимо. З тими, з ким ще не поговорив, найголовніше – це завтрашня зустріч. Дійсно, її підтверджує американська сторона, це переговори із Джо Байденом.
Джо Байден.
Більше того, те, що я зараз дивлюсь на внутрішній розклад Білого дому, роздвинули спеціально велике вікно для того, щоб був час не перериватися, не спішити, бо президент після зустрічі з Володимиром Зеленським дає прес-конференцію і улітає. Саме для цього розширили вікно в розкладі американського президента, щоб була можливість поговорити детально. Якщо хочете, ми про головні меседжі, про очікування від зустрічі з Байденом теж поговоримо. Ну, а що стосується Індії, знаєте, я спеціально взяв з собою на ефір. Це болванка, тобто завтра це макет. Завтра вийде одна з найбільших японських газет, ну і якраз на передовиці навіть не тільки про Україну, ось це запитання, чи зможе Зеленський переконати Індію не бути на боці Росії, чи може Зеленський переконати Індію змінити свою позицію. Ну і те, що я тут чую, те, що я чую в кулуарах, що, знаєте, ми будемо реалістами, зрозуміло, що одна зустріч не зможе змінити позицію в цілому. Однак те, що відбувається, і це надзвичайно важливо, що, по-перше, у президента з'являється прямий канал взаємодії із Індією, можливість говорити напряму, можливість там зв'язуватися не через посольство, не через Міністерство закордонних справ, а спілкуватися напряму. Ну і друге, я часто про це кажу, але це правда, що президент Зеленський – це майстер комунікації, це одна з його таких super abilities, те, що називають там мовою Марвела або мовою тих фільмів, які ми бачимо голлівудських. В реальному житті це є у президента Зеленського, він вміє вибудовувати стосунки. І тому навіть якщо ми бачимо, що трішки є крига, трішки є така, немає посмішок, немає там обійм, які були з європейцями, все одно це хороший початок. Хороший початок для того, щоб змінювати позицію взагалі глобального півдня. Колеги?
Дмитре, а так званий дух Росії, якщо можна так сказати, ну, від там деяких когось з групи семи, він присутній на цьому саміті чи ні? Тому що якщо проводити певні паралелі, наприклад, з зустрічю групи 20, то там деякі позиції все одно лунали от з точки зору «давайте там червоні лінії» і так далі і тому подібне. Чи існує щось таке на саміті групи семи?
Ну, давайте все ж таки не порівнювати сімку і двадцятку. Я був на минулій двадцятці в Індонезії, там був і Лавров, там були і дуже багато представників Росії. Ну, тут будете сміятися, величезна ньюсрум за моєю спиною, близько 10 тисяч журналістів. Я навіть практично російської мови не чую, тому що є журналісти від російських пропагандистських ЗМІ, але вони намагаються так тишком-нишком розмовляти, не кричати. Саме тому, що, ну, ви розумієте, not welcome. Ані вони, ані погляди тих певних європейських політиків, які би могли позицію Росії якимось чином лобіювати чи відстоювати. Тобто дуже чесно, дуже відверто, те, що я відчуваю, те, що я чую в кулуарах, що дуже проукраїнський саміт, максимально проукраїнський саміт. Ну, ще й тому, що Зеленський прилетів. Дивіться, давайте ми порівняємо Сценарій, який був з самого початку, коли надійшло дипломатичне запрошення виступити Зеленському за допомогою відеозв'язку. І що б це було? Це, звісно, Україна мала би можливість заявити свою позицію, можливо, там послухати, можливо, попросити слова. І абсолютно інша ситуація зараз, коли президент провів величезну кількість двосторонок, коли президент завтра виступатиме і відкриватиме цю спеціальну сесію, коли президент зможе сам на сам поговорити з Байденом. Тобто, по великому рахунку, знаєте, я з Одеси, в Одесі кажу, дві великі різниці. Це дійсно дві великі різниці.
Дмитре, спасибі. Дмитро Анопченко, наш колега, журналіст телеканалу «Інтер» з Хіросіми, Японія, з саміту Групи Семи, був на прямому зв'язку. Спасибі, Дмитре.